Валерій Чалий, долучаємо вас до нашого ефіру, надзвичайний повноважний посол України у Сполучених Штатах Америки, голова правління Українського кризового медіа-центру. Пане Валерій, у одному з своїх останніх, а можливо і останньому пості в Фейсбуці ви зазначили, що, ну, скажімо так, коментувати чітко наслідки цього удару Російської Федерації можна буде після того, коли буде чітко визначено, яким видом зброї це було здійснено. Ну, Путін назвав «Орешник», українською це ліщина, якщо я не помиляюся. Ваші висновки з приводу сьогоднішнього дня, тому що дуже багато різної інформації, нагнітання, потім з'явилося це, що зараз виступить Путін, зараз, ну, щось таке скаже, що просто переверне світ <clears throat> з ніг на голову. На мій суб'єктивний погляд, нічого нового там сказано не було. І от інформаційно Російська Федерація, чи вдалося Російській Федерації інформаційно завдати потужного удару по Україні та західному світу за сьогоднішній день? Чи навпаки?
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Вітаю вас в студії. Мене непокоїть, що ми знову акцент робимо на інформаційній сфері, але треба говорити в першу чергу по фактично. Це не значить, що інформаційна не важлива. Більше того, дійсно, ви праві. Саме акцент на психологічну зброю, на атаку мізків людей, голів людей, скажімо так, людей більше, це все було спрямовано, тому що я нагадаю, що носії, які можуть застосовувати ядерну зброю, по нам уже летять давно. І якщо брати такі меншого заряду іскандери, які можуть нести ракети різного типу, то, наприклад, ракета Х п'ятдесят п'ять модифікації там п'ятсот п'ятдесят п'ять, вона вже запускалась не раз, а це відстань кілька тисяч кілометрів і потужний може бути ядерний заряд, вона для цього створювалася. Тут що змінилася ситуація? Ситуація змінилась в тому, що не випадково я поставив питання про тип ракети, тому що і сказав, що треба, щоб з'ясувати це чітко. Я не сумніваюся, що американці це точно знають і доповіли президенту, тому що з космосу це видно. І я вам скажу, що дозволю собі, хоча не фахівець в цій сфері, а знаю тільки кілька людей, з ними сьогодні розмовляв, то хоч орешник, хоч ліщина, хоч що завгодно, але ми знаємо тільки точно одне, що це ракета середньої дальності. Таких ракет у нас немає. У нас є тільки ракети малої дальності, які ми використовували.
Ну, точка У там на меншу дальність, а далі ми говорили про подовжений Нептун, далі ми говорили про Гром два, ну, все це до п'ятисот кілометрів. Це все поки що ракети малої дальності. У росіян є з радянських часів і ті ж самі ер ес ем де десять, і ер ес двадцять шість, і «Орешник», я думаю, вони назвали це все, от чесно, я не маю інформації, але думаю, що вони придумали так, щоб показати, що вони щось нове розробили. Інакше, якщо це е, <laughs> зроблено раніше, то це порушення було ер ес ем де договору. Про що, до речі, зараз говориться в іноземних ЗМІ. Ну, договір Росія вийшла з нього, у дев'ятнадцятому році і США вийшли. Тому обмежень немає. І розгортання зараз гонки озброєнь в цьому сегменті до п'яти з половиною тисяч кілометрів іде на наших очах. І Путін пішов на випередження. Він показує і, і лякає, що в нього щось є нове. Навіть якщо це нове, воно на базі точно е, платформ попередніх, але головне для нас не це. Головне, що це все-таки платформи ракетних систем стратегічного е, напряму дії, тобто з ядерною, можливо, внесення ядерних боєголовок потужності великої. Тобто е, це Європа, це досягнення цілей в Європі, ну це ракети там вже і п'ять тисяч, і шість тисяч, і далі. І вони чітко показують, лякають зараз, намагаються посадити, поставити на коліна, в першу чергу, ядерні країни, які з точки зору Путіна, от не було те зроблено під час Карибської кризи в свій час. Тобто, ну, США, очевидно, але в першу чергу це і Британія, і Франція в Європі. Тобто, це вже не про нас. З цього дня можна сказати, що наші партнери на Заході не зможуть пояснити це тільки оперативним театром військових дій. Такі ракети, очевидно, застосовуються зовсім в інших випадках, в регіональній війні. І Путін лякає цією регіональною війною і глобальним виміром. Я також вважаю, що та, ці події виходять на глобальний рівень. І не тільки тому, що там корейці, і Іран задіяний, і Китай стоїть за спиною, а, ті, а, тільки, а тому, що види озброєнь, які зараз Росія почала застосовувати від цього моменту, вони чітко потребують відповіді вже Вашингтона, Лондона, Парижа. Тобто тепер тільки так. І інакше вже цю війну інакше не зупиниш. Тобто її не можна зупинити якимись договорами на території України, все локалізувати. Ні, уже все. Путін пішов далі. Ескалація буде. Я вважаю, що це погана історія дуже, звісно, для всього світу. І дійсно воно йде шляхом е, наближення до регіонального масштабного конфлікту, як мінімум. Але е, правда і в тому, що саме після такої точки ескалації може наступити реальне завершення війни і сталий мир.
Ну, парадокс в цьому. І треба, ну, мабуть, треба витерпіти, вистояти, витерпіти. Я вам, до речі, скажу коротко. Бюджет російський і всі, і всі подивитися витрати в наступному році. Далі вони, вони тридцять вісім відсотків, навіть сорок два десь зараз, якщо всі силові структури брати, будуть витрачати в наступному році. Далі наступні роки вони знов соціальні витрати підвищують. А от якраз наступний рік вони забирають все з соціального сектору максимально. Тобто ставки робляться не просто ставки високі, а це ва-банк. Ва-банк, який сконцентрований у часі. Тобто це наступні місяці і наступний рік. От те, що я бачу з боку Росії, те, що зараз робить Путін. Чи це є блеф, не блеф? Ні, це не блеф. Чи може Росія застосувати ядерну зброю стратегічну? Я вважаю, що ні. Я вважаю, що Росія і Путін особисто розуміє загрози для них самих такого розвитку подій.
Угу. Тобто те, що зараз, я от уточню для наших глядачів, те, що зараз Путін таки заявив, що ми використали цю ракету середньої дальності, як вони сказали, це реальна загроза для європейських країн. Тобто, якщо раніше вони висловлювали стурбованість, допомагали нам там чим могли, зброю в тому числі, то тепер вони розуміють, що може справді прилетіти аж до них. Це в них має викликати ось цей страх.
Абсолютно. Це не просто, розумієте, коли військові знають, якщо, наприклад, є застосування носія стратегічної зброї відстанню, який долітає до них, то, наприклад, та ж сама Британія, я впевнений, зараз сидять і розробляють сценарій протидії, конкретний реальний сценарій протидії Росії. Військові. Політики – це інша історія. Але військові вже по факту такого застосування конкретного, ну, я не знаю, нагадайте мені, коли балістична ракета, ну, давайте так, там, вона може і не міжконтинентальна, але це велика дуже дальність. Це середня ракета, середній радіус дії, але середній це ж до п'яти з половиною тисяч кілометрів. Тобто це досягає всіх європейських столиць. Тому не, не просто, це не про страх, це про реальні кроки назустріч, ну тобто на відповідь. Це розміщення додаткових систем ПРО. Я вам скажу, ну відверто, у нас і ПРО систем то немає. У нас системи П П О, і тільки Петріот можна назвати відносно ПАК три ракети, це ПРО. Тобто про, ПРО, я маю на увазі балістичні ракети такого типу потужні, для того, щоб збивати. Треба системи ТХ два, Інджис. Ці системи зараз, я впевнений, вони поставлять, підсилять ще на східному нашому кордоні. Але ну правильно було би переконати їх перевести ці системи ПРО потужні, які можуть збивати такі ракети, перевести на нашу територію. Принаймні, ну якщо не близько до лінії фронту, то по, по правому берегу Дніпра. Тобто, от про це ми маємо говорити, про системи ПРО і про можливість е, недопущення таких атак. Тобто це треба подавляти точки їх можливого запуску.
Ну, така ситуація. Тут у військовому плані тут все зрозуміло.
Угу.
А в політичному плані це неможливо без консолідованої, потужної відповіді ядерних держав. Не обов'язково тут використовувати ядерну зброю, треба показати Путіну, який йде на крок вперед кожний раз. Ну, грубо кажучи, обійти його на крок. Просто обійти його на крок один раз. Тому що йому дуже вольготно живеться, і те, що ви коментували, я тут шматочок почув по Джейку Саллівану. Джейк Салліван намагається виправдати помилкову стратегію. Ця стратегія не працює. Якщо вона там працювала ще кілька місяців на початку двадцять другого року, зараз вона не працює. Тому е, я очікую, дивлюсь, от, е, ну, час іде на години. Відсутність відповіді в найближчі години від Вашингтону дасть Путіну дуже поганий сигнал для подальших дій. І те, що він почав погрожувати використанням відкрито вже таких ракет, вони потужні, вони несуть велику кількість зарядів, там, до півтори тонни. Тобто це не нове для нас, каби летять теж тонні. Але з точки зору range distance, дистанції, це інший підхід. І друге, що вони, скоріше всього, будуть готувати, це випробування тактичного ядерного боєзаряду. Тільки після цього, коли є носій, який демонструє, що він долітає, і ядерний боєзаряд, тільки тоді можна вже погрожувати максимально. Але, ще раз наголошую, ще ескалації от того рівня максимально її немає. І не треба її допускати, треба відповісти зараз.
Скажіть, будь ласка, от я вже завершуючи з вами розмову, вже зараз є заява заступника прес-секретаря Пентагону про те, що справді росіяни повідомили про використання цієї ракети, і, судячи з всього, в Пентагоні все ж її вважають середньої дальності. От таке, от таке мовчання. Ну, не вийшов ні Байден, ні Макрон, ні прем'єр Великої Британії з заявами про цю подію. Чи може бути це тактика, яка спрямована на те, аби показати Російській Федерації, що вони зі своїми такими ударами нікого не налякають?
Можливо, вони так робили раніше, тобто зараз тоді буде пояснення таке, що це ракета середньої дальності, що, в принципі, раніше по Україні також такими носіями вже використовували. Але що буде далі? Далі вони не уникнуть потужної, ну, відповіді чи якогось прояснення ситуації, тому що Путін тоді застосує ще раз цю ж саму ракету. У них, я думаю, їх небагато таких, що вони можуть впевнені бути в їх готовності до нанесення більш-менш точного удару, тому що ці ракети ще проблема велика. Для цивільного населення вони дуже неточні. Це там сто п'ятдесят метрів, а то й більше.
Можуть мимо пролітати. Тому ще і з боєголовками чи там частинами бойовими, які розділяються. Тобто, насправді, слабкість зараз, ще, ще якийсь час, і він це може повторити. Я ще зверну вашу увагу на те, що і в самій Росії, я думаю, зараз будуть думати навколо Путіна, куди він веде. Це, ну, дивно може звучить для нас, бо ми там публічно їх чуємо всі за те, що вбивають українців. Але насправді вони замисляться, тобто, може, я думаю, замисляться зараз. Бо, бо Путін, особисто Путін, не блефує. Тобто він такий, але справа в тому, що Путін і Росія в цілому це все-таки не одне і те ж саме. Я сказав вам приклад бюджету. Путін не вийме з кишені ракети. Йому треба на це гроші, йому треба на це людей, які будуть фанатично вірити в його мету. Я думаю, фанатиків там прибавилось останнім часом, очевидно, але мені здається, що там може бути і інші думки. Тому США знову традиційно можуть попробувати на, на гальмах трошки спустити цю напругу зараз, але Путін за його стилем, він просто після цього її ще раз підвищить. І тоді відповідь треба буде давати. Причому не тільки інформаційну. Тут же ж треба давати відповідь реально. Ну, що я очікую? Очікую повідомлення про випробування Minuteman три в найближчі дні. Очікую якесь розгортання діалогу чи навіть навчань по ядерній відповідь на ядерну загрозу в Європі, союзників США і європейських країн в НАТО, відповідно обговорення ядерного компоненту, заяву Франції, Еммануель Макрон про це вже говорив раніше, про таку парасольку ядерної безпеки. Це зараз підсилиться стосовно Європи. Стосовно України, нам треба проявити зараз, ну, по-перше, дивіться, ми маємо оперувати реальними фактами. Насправді, оця заява наша спочатку, що це міжконтинентальна балістична ракета, вона зараз в закордонних ЗМІ нівелює реальну ситуацію. Розумієте, в закордонних ЗМІ Аль-Джазіра, Сі Ен Ен, Fox обговорюють, що це не, не Ем Бе Ер, а це середньої дальності. Ну яка різниця? Це все рівно ракети стратегічні, які можуть нести ядерний боєзаряд на дальню відстань. От в чому проблема наша. Нам треба координовану позицію інформаційну в кілька кроків наперед прираховувати. Такого не робиться. Я бачу, які заяви були вчора, ну я вам нагадаю, підняли насміх, чи там говорили паніку, створюють посольство США в Києві. Ну, ну слухайте, ми що, не обпіклись уже один раз, коли евакуювали з посольства? Уже було ясно, що це або потужна якась атака ракетами і на Київ, до речі. Я не виключаю, що першим закладеними цілями був Київ. Може бути так. Тому треба це не нехтувати цим. Треба, до речі, слухати партнерів, вірити їм. У нас нема іншого зараз варіанту, ніж довіряти Сполученим Штатам і нашим британським, французьким ядерним державам-партнерам. Немає у нас іншого способу. Ми Нема, ми об'єкт, на жаль, зараз. Ми об'єкт зараз цієї ситуації, у нас нема такої зброї. Тому, якщо ми суб'єкт до останнього часу і на суходолі, і на морі, то в стратегічних озброєннях зараз нас роззброїли. У нас немає таких озброєнь, тому ми, нам потрібно зараз максимально координувати нашу позицію з ядерними державами і напередодні тридцятої річниці Будапештського меморандуму в всі колокола зараз бити, що Україна не захищена, не всі, ну то були, ясно, не гарантії безпеки, які читають інші країни, але байдуже, ми маємо піднімати це питання, парламентські слухання, обговорення на міжнародному рівні, статті в закордонних ЗМІ. Тобто має бути максимальна інформаційна діяльність зараз українських всіх, хто тільки може до цього долучитися. Я сьогодні відповідав на американські медіа, це жахливі питання, які задають. Вони задають питання, як це вплинуло на настрої українців, і чи українці тепер більше згодні на капітуляцію. Отакі питання задають американські ЗМІ. Ми повинні цей наратив і цей страх перед Путіном змінити. Тобто, принаймні, у нас же ж також, люди також, це ж не просто так, вони бояться після Чорнобиля ядерних загроз.
Ну, це нормально, так, це нормальна реакція.
Тому величезна робота має вести.
Пане Валерій,
Це реакція нормальна людей, але люди, які відповідають за цю сферу, мають виходити зараз, пояснювати ситуацію в деталях. Тобто, я маю на увазі не ракета там, яка прилетіла, а поговорити, куди йде ситуація, що нам робити тут, які дії влада робить, робить навіть, якщо відверто, навіть і про заходи, які треба, можливо, перестрахуватись більше про застосування різних типів озброєнь. Ви ж подивіться, ця ж потужна, потужна ракета, вона ж, ми ж не закриємося підвалом будинку від неї. Да? Тобто це інша історія. Тому треба говорити як з дорослими, але ще раз наголошую, ядерний шантаж, на мою точку зору, загроза збільшилась, але це поки що на сьогодні блеф з боку Путіна.
М?
Застосування ядерних стратегічних озброєнь.